Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати смачні мариновані шампіньйони холодним способом, тобто без використання варки, що допоможе нам зберегти всі вітаміни та мінерали. Як завжди, ми будемо готувати в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! Нам знадобляться ось такі інгредієнти. Точна кількість буде в описі під відео на англійській та українській мові. По-перше, це шампіньйони, печериці, champignons, champignons. Далі цибуля, onion, onion, часник, garlic, garlic, уксус, vinegar, vinegar, олія, oil, oil, така пряність, як гвоздика, clove buds, clove buds. Далі перець чорний мелений, ground black pepper, ground black pepper, гірчичний порошок mustard powder, mustard powder, а також цукор, sugar, sugar та сіль, salt, salt. Нарізаємо печериці champignons на половинки або четвертинки. Нарізати у нас відповідно to cut, to cut, а ніж, який нам знадобиться, це knife, knife, K пишеться, але не читається. Knife. Пересипаємо гриби сіллю, пересипати відповідно sprinkle with salt, sprinkle with salt. А, і зараз будемо акуратно перемішувати. Грибів, як ви бачите, виходить досить багато. Так, перемішуємо акуратно, перемішувати to mix, to mix. А зараз надійшла черга цибулі onion. Ми її нарізаємо тоненькими напівкільцями. Відповідно, to cut the onion into thin half rings. To cut the onion into thin half rings. А зараз ми будемо перекладати слоями. Слой, відповідно, layer, слой грибів, layer of mushrooms та слой цибулі, layer of onions, layer of onions. І таким чином заповнимо нашу ємність.
Накриваємо нашу ємність невеличким грузом. Груз — це кагоу, кагоу. В нашому випадку це просто тарілка, plate, plate. І чекаємо а, одну годину при кімнатній температурі. І е, приблизно через годину зливаємо сік, який виділився. Зливати сік, to drain the juice, to drain the juice. Е, Цей сік відставляємо в сторону, він нам уже не знадобиться. Додаємо трохи чорного молотого перцю, ground black pepper, ground black pepper, приблизно одну четверту частину чайної ложки. А далі цукор, sugar, sugar, олію, oil, oil, чайну ложку гірчичного порошку, mustard powder, mustard powder, два зубчики гвоздики, bud clove, bud clove, уксус, vinegar та а, а, часник, garlic, garlic. І все гарно перемішуємо. Перемішуємо to, перемішувати to stir, to stir. І е, після того, як ми все акуратно перемішали, накриваємо ще раз тарілкою і залишаємо при кімнатній температурі на тридцять хвилин. Тарілка, відповідно, plate, plate. Вона в нас а, слугує грузом. Груз кагоу, кагоу. Через півгодини все ще раз гарно перемішуємо, накриваємо кришкою, кришка на англійській мові lid, lid, і відправляємо до холодильника на добу, відповідно twenty-four hours, twenty-four hours. Той час, поки гриби були в холодильнику, закінчився. Холодильник fridge. Я два рази перемішувала гриби і зараз будемо дегустувати. Гриби вийшли по-справжньому смачними та ароматними. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!